Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Якою буде погода в Україні в найближчі дні? Розпитаю про це Наталію Птуху, синоптикиню Українського гідрометцентру. Пані Наталія, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Пропоную одразу почати з прогнозу. Тож, якою буде погода найближчими днями? Довго ще нам морози терпіти?
Так, дійсно, в нас зараз така справжній зимовий характер погоди, і після проходження активних циклонів, один, який проходив через більшість території України, захід, центр, північ впродовж минулого тижня, а інші меншої інтенсивності через південні, південно-східні регіони впродовж вихідних, їх активність вже припиняється, відповідно, в нас вже щодо опадів, то ситуація буде більш спокійна та стабільна, переважатиме погода без істотних опадів, але основне це те, що зараз до нас надходять прохолодніші повітряні маси, навіть холодні, арктичне повітря з північних широт, і відповідно зниження температури ми вже відчуваємо по всій практично території України. Звичайно, на північних регіонах, скажімо так, це більше відображається і відчувається, тому що там нічні мінімуми, особливо в північних, деяких центральних навіть областях, найближчі кілька ночей сягатимуть сімнадцять двадцять два, подекуди можуть бути значення температури на північному сході, подекуди навіть до двадцяти чотирьох може опуститися стовпчики термометрів, а денні максимуми, ну, вони в межах десяти-п'ятнадцяти градусів. Решта території, особливо якщо говорити про південну частину, то там вночі вісім-тринадцять градусів, а в денні години два-сім морозу. І потім ще залишаються в нас західні області, там трошечки менш інтенсивний вже мороз буде, там дванадцять-сімнадцять вночі, а вдень сім-дванадцять. І Закарпаття, Прикарпаття в нас чотири-дев'ять морозу залишається.
Щодо
Загалом сильна ситуація змінюватися по температурі практично весь робочий тиждень не буде. Певні коливання, звичайно, будуть присутні, але ось найближчі ось ці зараз три ночі, вони будуть найпрохолодніші, особливо для північної частини України і деяких центральних областей.
І щодо снігу, днями на заході України випала значна кількість снігу. Які саме показники снігового покриву зафіксовані в західних регіонах і чи є серед них рекордні значення?
Ну, щодо рекордних, це треба кожну метеостанцію окремо розглядати. Поки що таку інформацію ще не аналізували, але додавався сніговий покрив і впродовж вихідних також, тому подекуди по регіонах західних і по тридцять, і по сорок сантиметрів є. Одразу зазначаю, що це на рівній поверхні, тобто це на метеостанції, там, де, скажімо так, не було додаткових, наприклад, як стін, а там, де снігові замети можуть бути десь на узбіччі або в якихось закуточках, то, звичайно, там висота снігового покриву може бути ще вища, але, звичайно, вона не показова. Інші регіони, в нас зараз практично по всій території України спостерігається сніговий покрив, також і по південно-східних регіонах є після проходження впродовж вихідних циклону, десь менше, звичайно, є певні прогалини по деяких областях, такі як там Кіровоградська, Полтавська, там дещо менше в окремих районах може бути, але по деяких Дніпропетровській, ті самі області, то вже і по двадцять сантиметрів також сніг лежить. І це добре, тому що з огляду на те, що зараз у нас морози, аграрії кажуть, що за рахунок того, що є сніговий покрив, такі морози, навіть ті показники, які я озвучила, вони не становлять небезпеки для посівів.
Пані Наталія, я дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.